Хребет. Угу. Хорошо. Дихаємо. І тепер повертаємося вліво, правий лікоть вниз, відштовхуємося і намасте по центру грудної клітини. А тепер дві долоньки ставимо на килимок і пробуємо бічна планка. Вага на, переводимо корпус тіла на лікті, вкладаємо і намагаємося відірвати. Але тут дивіться, ми робили з вами долоні перпендикулярно стопам і вкладали стегно. Пробуємо, да, так легше. Ось лікоть на край стегна один, інший на початок стегна. Трішечки себе припідняли і намагаємося перекласти корпус на стегно. І стопи тримаємо разом, відриваємося. Супер, стопи разом. Отлично. І потихеньку виходимо, без фанатизму. Ви навіть не хочете. <laughs> Я зрозуміла. Так, хорошо. Да, воно, вас просто, вас просто страх, просто страх. Воно от в цій позиції взагалі, ну, не складно. Скажіть, тут дивіться, тут зрозуміти потрібно, що ми не, от ми, якщо ми зовсім сіли, прям всією вагою опустились, так ми, ну, складніше. А треба трішки себе припідняти. Те, що я кажу, знаєте, як є дві опори, дві балки, а нам треба зверху положити перекриття. Тобто ми трішки себе припідняли і тепер зверху себе кладемо на ці дві опори. Ось, просто перенесіть вагу сюди. Спочатку можете навіть не відривати стопи. Але потім потихенечку з-під, з-під себе їх витягуєте.
Я зробила так, воно було ось так, да?
Е, ну, дивіться, це також ми обираємо рівень складності. Коли вони в одну лінію стопами, це складніше, тому що ми тримаємо на одному коліні. Дивіться, тут ми зараз, вірніше, ми тримаємо на, ну, на двох ліктях, не на коліні, а на двох ліктях. А тут ми на одне. Тут ми на один лікоть тільки. От, да. Ну, це ви, це ви, дивіться, це ви зробили ось стопи перпендикулярно долоням. А можуть бути в одну лінію. Ось стопи і долоні в одну лінію. Тоді, да, тоді тут це може бути складніше, тому що тут у нас вся вага на одну руку.
Покласти Коліна. Постав руки і вони так поклади на
Ну, да, те, що я кажу. Невірна, невірна установка. В голові говориш, руки сильні, спина сильна, зап'ястя сильні. Тож не та установка. Що ви там дивитеся? <laughs> На, ви на мужчин, чи на годинник, чи на що ви дивитеся? Це вчора я їхала на машині з, з дочкою, і щось на перехресті ми стоїмо там, а, а чоловік іде такий, проходить прям дуже близько, так дуже-дуже. І він такий, хопа, так, <laughs> так, так моргнув, я кажу, а я не, я не зрозуміла, кажу, ну, щось його трошки перекосило вона, <laughs> тому що він моргнув, так каже. Так оце і ви. Так, хорошо. Виходимо, собачка. Дихаємо. Угу. І тепер руки пішли до ніг. Стопи разом, пальці п'ятки почергово. Присідаємо, намасте. Знову куприк вниз, так, щоб у нас поперек зараз не прогибався. І тепер повертаємося вправо. Лівий лікоть поглибше від правого коліна. І коліна намагаємося тримати разом, щоб вони не роз'їжджалися. Дихаємо. Угу. І тепер е, знову виходимо в бічну бакасану. Також визначаємося, чи ми ставимо долоні в одну лінію на рівні ніг, чи ми ставимо їх перпендикулярно стопам. І так само трішки себе припідняли і зігнули лікті, зігніть лікті, тому що у вас правий, дивіться, правий трошки рівний, получається, зігніть його, щоб вони нижче були. Себе, е, таз припіднять сідниці і тепер покладіть просто, не відривайте поки що ноги, тільки покладіть себе зверху. Перехиліть сильніше голову вниз. Центр ваги змістіть на, до голови ближче. Угу. А тепер попробуйте відірвати хоча б трішечки стопи. По чуть-чуть. Це здається, це здається. Стопи від, від'їжджають чуть-чуть. На лікті перекладіть. Ви не поклали, Наташа, у вас же ж рука, у вас же ж стегно не лежить на лікті. Обидва, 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 чи обидві частини стегна на... А, дивіться, має один лікоть бути сюди, ось, а од... ні, ось, а один лікоть сюди. От, да. Тепер трішки припідніміть.
Ой, бабочки, так же получается. Вниз не дивись. Дивись Вперед.
Тихо, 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 тихо. Руки сильні.
Я поняла, я поняла. Я поняла.
Так, диви, диви, підожди. По-перше, поставить трохи руки рівніше, бо це з переляку щось вони в тебе рівно.
<laughs> Закосились.
Да. Тепер, ось, щас, підожди, ми ставимо, давай на дві ж частини. Дивись, ти щоб розуміла принцип. Ось отак ноги, ось отак руки. Руки отак ставимо, так легше. Да? Тепер один лікоть початок, інший лікоть кінець. Лікті трішки призігнула, таз трішки припідняла. І поклала себе зверху. Не поспішаєш зараз піднімати, просто поклади. Угу. І вага до голови ближче. От. І трошечки.
Все, я поняла, можно реально стати.
Суть поняла, да.
Да, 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 да.
Просто треба вже тепер е, підтягувати, ну, одне до одного, щоб воно вже держалося до кучі.
Це типа рано, потім, в принципі, можна вже крутити, да?
Да, да, да. Тобто тут нічого такого страшного немає. Так, хорошо. Сіли, провернули плечики. Вказівний великий, трішечки всередину себе. Умиротворення, гармонія і баланс. Відновлюється серцебиття. Віддихуємося. І зараз відстежили своє обличчя. Чи воно затиснуте у вас м'язи, чи розслаблені. Якщо затиснуто, то відпустили м'язи очей, щелепи, підборіддя трішечки опускається, знімаємо знову ці зажими. Міжбрів'я, якщо очі розслабили, то тоді розгладиться автоматично міжбрів'я і аж легше стане дихати. І чоло так само роз'їжджається, аж розслаблюється і розгладжуються всі зморшечки на чолі. І відчуйте, чи ваше підборіддя потихеньку може опускатися вниз, чи не може. Якщо може, значить розслабилися і зняли щелепний зажим. Опускається чи держите, Наташа? Підборіддя опускається? Нормально, так? Да? Зуби не цей? Зуби? Так отож зуби розчепіть, щоб не щіплені були. Юль, у вас виходить? Да? Розщепили зуби? До речі, щось іще ми зробимо. Одне на зняття ми вже робили. Е, це, зня... ну, зняття також гор- горлового, що, що? Льва. Да, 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 да. І, але тепер уявіть зараз, дивіться, що, от що ми пропрацьовуємо. Це те, що ми колись не сказали.
Те, що в нас сидить всередині, от у нас буває ображ-, образили там колись, да, а ми стрималися із-за нашої, можливо, вихованості, із-за тактовності, можливо, із-за страху ми не відповіли, але воно всередині сидить і лишилося. То ми це зараз його прямо назовні вивернемо. Або коли нас ображають, буває такий ефект, аж тошнота в горлі, е, ну, в тілі. Уявляємо, що ми зараз ця тошнота виривається в нас вся наве-, е, на, назовні. Буває, що е, е, кажуть, ком в горлі, да, так образили, що комок не можеш не сказати нічого, або сльози, наприклад, да, сидять отут, отут, тут уже вони отут, а ми ж тримаємося, бо ми ж не хочемо, е, ну, щоб побачили, що ми засмутилися, що нас це вразило. Тому зараз оці всі емоції, вони дозволяємо їм вийти наружу. Якщо у вас виходить, ви згадайте оцю ситуацію, якусь болісну, якщо вона у вас раз і всплила в голові. Якщо ні, вони автоматично просто будуть ну, підтягуватися, пропрацьовуватися. Руки в нас опора. Е, голову ми, коли ми будемо це робити, ми її опускаємо автоматично вниз. Язик ми максимально висовуємо, скільки виходить в нас, і намагаємося ним дотягнутися понижче. І звук обов'язково має бути горловий, сиплячий. Так, як наче ми, ну, от, ричим, як наче лев, чого він не називається лев, да? Бо ричаще таке і розкривається пасть сильно. Тобто ми зараз всі оці емоції, що отут сидять, отут, ми їх звільняємо, дозволяємо взагалі їм бути, але звільняємо і з подякою відпускаємо. Я перша, ви, да, за мною. І от відчуйте, дивіться, коли ми дійсно розслабилися, якщо ви розслабилися, у вас навіть слюна буде стікати, вам буде казати, ну воно так і є, що вона витікає з рота. Да. Це свідчить про те, що знятий оцей зажим і що розслаблюється. І, виходить, ми пропрацьовуємо і на фізичному рівні, і на енергетичних. Тобто ми відпускаємо, ми дозволяємо цьому бути. Е, зараз проговорюємо собі, закрили, ну, трішечки, не трішечки, закрили очі і говоримо: я даю місце своєму страху, я даю місце своїй образі, я даю місце своєму болю. Мені боляче, мені боляче, мені страшно, мені страшно.
Я образилася. Я образилася і мені боляче. Я даю місце образі, болю і страху. Всьому є місце. Всьому є місце. І коли ми даємо місце нашим емоціям, тоді вони не притягуються в такій сильній мірі, як до цього. А те, що ми витісняємо з свого життя, ми як магнітом тягнемо його до себе. Тому ми дозволили цьому бути. Але я можу не боятися, я можу не ображатися, я можу не сердитися, я можу бути різною. І це безпечно. І це безпечно. І це безпечно. Вдихнули і видихнули. Випустили з себе цей біль і страх. І ще раз вдихнули. Я відпускаю біль. Я відпускаю страх. І третій раз. Я відпускаю образу. Хорошо. Відкриваємо очі. Нормально? Провернули плечики назад. Так, ну, кінець року. Щось маємо, якийсь багаж, досвід наш, усвідомити, що він є. Е, хочете – берете, хочете – залишаєте. Це ваш досвід. Е, від цього ми сильніші. Просто коли ми це усвідомлюємо, що таке, так, так працює система, то ми вже надалі можемо себе убезпечити, не робити так, щоб нам було боляче, щоб наше тіло спазмувалося, а відпускаємо це з легкістю. Це наші уроки такі. Пройшли, забули і пішли. Щось нове прийшло приємне. Даємо, звільняємо місце для чогось класного. Класне не може прийти, поки є оце все. Куди його заложити, як отут біль отакий. Треба звільнити і дати місце, куди було б покласти класне щось. Так, хорошо, давайте трошки ще тіло. Що там у нас з часом? десять хвилиночок. Тянемося. Угу. Опустилися. А тепер ліва рука за правою. Угу. Тепер ще разочок за лівою таз виштовхуємо повище. Угу. За правою. Змінюємо по черзі праву, ліву, виштовхуючи повище таз.
І зараз фіксуємо. Витягуємося і відчуваємо це витяжіння. Угу. Опускаємося і на другу сторону вдих. Витягнулися і видихнули. Трішечки розслабилися і тянемося. Угу. Хорошо, опустилися. І вийшли зараз в шийно-плечовий прогибчик ще. Видихнули, і грудна клітина відкрита. Живіт підтягнули, м'язи тазового дна також затисли на кілька секундочок. А тепер згибаємо лікті і виходимо в корову. Потягнулися вверх, видихнули знову живіт до себе. Угу. Хорошо, кішечка, прогнулися. Корова, кішечка, корова. Вдих, прогиб, видих, скруглення. Хорошо, нейтральне положення, права нога вправо. І піднімаємо, опускаємо праву ногу. Рівна. Угу. І зафіксували, тримаємо паралельно підлозі. Угу. Хорошо, поставили. Ліва. Піднімаємо, опускаємо. І зафіксували. Угу. Пальчики від себе. Хорошо, опустили. Тепер витягнули праву ніжку паралельно підлозі. Ліва рука. Виросли на опорних, протилежні сторони витягнулися. Угу. І скруглилися коліно, лікоть, чоло. Угу. І ще разочок вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Витягнулися, зафіксували, піднялись на опорних. Угу. Поставили ліву руку, права нога в ліву сторону. І видих, корпус до ноги. Угу.
Хорошо, тепер права нога. Вперед, вверх і вправо. Повище, вперед, вверх і вправо. Угу. Ліва нога вліво. Ой, права нога вліво. Корпус до ноги, видих. І тепер змінюємо вперед і вправо і вліво. Видих до ноги. Вперед, вправо і видих. Угу. І зафіксували, ще потягнулися. Хорошо, повернули праву ногу на місце. Скруглилися, видихнули, прогнулися. Видихнули, вдих. Таз провертаємо під себе, від себе. І тепер нейтральне положення. Ліва нога витягнули паралельно підлозі. І права рука. І піднялися вверх. Виросли. Вдихнули, подовжили себе в протилежні сторони. А тепер видих. Вдих. Виростаємо. Видих, скруглюємося. Вдих. І ліва нога максимально близько до корпуса. Угу. І зафіксували, знову виросли. Стоїмо. Хорошо, праву руку поставили, ліва нога в праву сторону. Видих і до, прав... до лівої ноги. Угу. Хорошо, тепер ліва нога вперед, вліво і вверх. І тепер вправо, видих до ноги. Вперед, вліво і вверх. І до ноги. І ще. Угу. І ще. І зафіксували. І тепер вправо і видихнули, зафіксували. Хорошо, повернулися, скруглилися, нейтральне, вийшли в собачку, прогнулися. Кілька дихальних циклів.
І ноги пішли до рук. Піднімаємося над строєчком. Хребці, відновлення, спинка, міжхребцеві диски. І струсили все. Так, і вже на завершення наша пластичність, наша жіночність. Вправо голова і вліво. Вправо і вліво. Плече праве і ліве. Праве і ліве. В праву сторону і вліву. І ще. І ще. І ще. Понижче. І пішли над підлогою вісімки тазом і руками. І дотягуємося спершу, перше йде коліно, потім весь корпус за ним. Завели аж в, в правіше в сторону. Тепер ліве коліно перше, ми за ним, і тепер руки лівіше. Так, щоб ми зробили більшу амплітуду. Таз понижче. І намагаємося ним рухати, вісімку описувати. Угу. Хорошо, і потихенечку підіймаємося. Пальчики п'яточки. І повисли, коліна наполовинку зігнули. Вітерець вправо, вліво. Все розслабилося. Піднімаємося. І розкрилися. Струсилися. Так, все нормально, тіло стало все на місце, всі, всі частини тіла. Одна хвилинка шавасана. Забираємо все з собою напрацьоване, всю енергію. Стопи на ширину килимочка. Руки не притискаємо щільно, долоні вверх, пальці рук роз'єднали. І вниз живота, вдих-видих, життєва сила. Вдихнули, животиком видихнули, животик м'якенький впав, куприк під себе. Спину розвантажили і хребці опустилися понижче. Розслабили права стопа п'ятка, ліва стопа п'ятка. Тіло тяжке, ватяне, розчинилися в просторі. Права гомілка, ліва, розслаблення.
Праве коліно під коліном, ліве коліно під коліном, розслаблення. Трансформація на всіх рівнях, у всіх вимірах, у всіх втіленнях, у всіх часових полях подій і швидкістю комфортною для кожного з нас. Без шкоди для здоров'я кожного з нас і без шкоди для здоров'я оточуючих нас людей. Праве стегно розслаблення, ліве стегно розслаблення. Спрямовуємо нашу енергію для досягнення наших задумів, намірів, планів, цілей. Відповідно нашого вищого призначення на благо всіх і вся. Розслаблюємо куприк, таз, крестець. Пішли вверх по хребту, відновлення міжхребцевих зв'язків, відновлення хребців, відновлення цілісності нашого хребта, але водночас гнучкість і пластичність, водночас сила волі, характер, впевненість у собі, рішучість, прийняття рішень і адаптивність. М'який живіт, розчиняються блокові брюшні зажими. Піднімаємося вверх, вдих-видих, знімаються зажими на рівні діафрагми. Піднімаємося вверх. Розслаблена грудна клітина, плечі, лопатки, ключиці. Розчиняються блокування в грудному відділі, серцевий центр відкритий. Приймаємо любов. Це важливо. І випромінюємо. Якщо серце закрите, не приймаємо любов, то тоді виникають проблеми із серцем. Тому відкриваємо. Розслаблюємо права рука від пальців до плеча і розслаблюємо ліва рука від пальців до плеча. Горловий центр очищення вільний, розчиняються блокування в горлі. Піднімаємося вище, розслаблюємо щелепи, знімаються блокування. Розслаблюємо м'язи обличчя, розслаблюємо м'язи очей зовні зсередини. Покращується зір, розгладжується міжбрів'я і чоло, омолодження. Омолодження на всіх рівнях. Я зупиняю процеси старіння, я запускаю процеси омолодження. Запускаю процеси омолодження. Запускаю процеси омолодження.
Пошевелили пальчиками рук, пошевелили пальчиками ніг. Повернулися вже в своє тіло, провернули трішечки плечики назад. Вдихнули, видихнули і розтерли долоньки. Розтерли, розтерли. Уже додаємо собі зараз трішечки енергії, життя, життєвої сили. Угу, похлопали. Додали ще більше. Угу. Розтерли знов. І через сторони вверх витягнулися, п'ятки від себе, пальці ніг на себе, права, ліва. Баланс, рівновага, гармонія, чоловічі, жіночі енергії. Вдих, видих. Видихнули на правий бочок, повернулися. Дякую тобі, моя прекрасна дівчинка. Люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе. І відштовхуємося, піднімаємося. Намасте. Дякую вищим силам, дякую вам. Всіх благ. <laughs> Так, там очередь не стоїть за нами.